Всім привіт! Як ви можете бачити, в Закарпатті знову повінь. А саме це Свалявський район, село Стройне. От бачите хату, біля хати ото вода все. Річка знаходиться, от куди я знімаю, десь до річки приблизно до ста метрів. Ото вже третій день йдуть проливні дощі, мабуть, випала вся норма літня, яка, мав, яка мала випасти літом, а літом була засуха. Ото все випало зараз. І ото людей топить. Топить, я знаходжусь на дорозі, ото дорога. Ото впереді там село, ото начало села оце. І річка протікає. Там я нижче по дорозі в ту сторону. Я проїжджав те ж саме, там поле є, все поле затопило. І отого таку шкоду наносить людям річка. Оце той потічок, який літом глибиною складає не більше десяти сантиметрів і шириною там з метр п'ятдесят, ото є такий повноводний. Це вже трохи спала вода. Це я знімаю десь з того місця, що перше знімав, десь ну, метрів сімсот. Як бачите, там далі теж річка протікала, то все залило водою. Ото по вулиці там, де та будівля, ото і зараз там видно калюжу. От машина рядом проїжджає. Оце так людей затопило. Це так топить і шкоду наносить людям. Хоч укріпляють і дамби, укріпляють, але готовляться до тих паводків, але так нічого з того і не виходить. Всім е, всього найкращого. До побачення.